Друзі, всім привіт! Я нарешті досягла умов YouTube. Потрібно було виконати деякі умови, і нарешті я досягла моменту, коли я можу подати заявку на монетизацію у YouTube. Це мені допоможе покращити відео якість, бо коли я загружаю відео, мені здається, що якість нижча, чим вона може бути. Давайте розглянемо мій канал. Ось така аватарка в мене вже декілька років. На каналі сімсот вісімдесят шість відео, дві тисячі п'ятсот двадцять підписників. Давайте подивимося, з чого починався мій канал. Ось так він виглядає зараз. Пробую грати з шорцами, не знаю, чи є в цьому сенс. Насправді, мій канал починав, канал, насправді, мій канал починався з дитячого каналу, ось цей. Спочатку він називався Анастасія і Саша. Діти були малі, і я, ось цей канал существує, це дитячий канал, тут з першого класу мої школярі. Ну, для мене цікаво, я сподіваюся, що дітям, дітям я взагалі кажу, що, будь ласочка, не дивіться зараз це, а років через десять вам буде цікаво. Так що ось тут є такий дитячий канал. І перше відео у них, ну я вважаю, що це, бо це спочатку і був мій канал. Ось перше відео вийшло двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. І я дуже довго відкладала, поки нішу зайняли мої діти. Тобто їм подобалось, це була така гра, і вони грались, і їм подобалось. Тому я залишила, відкрила другий канал для себе і почала. Ось це відео, ну, напевно, і є першим. Хоча воно могло бути не першим, я могла видалити перше відео. І перше відео вийшло тринадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Тематика канала змінювалась. Я знімала і розслаблення, бо це постійна історія, мені здається, у всіх. Потім, як я їздила в свій рідне місто, в своє, у Нікополь. Потім була поїздка у Київ, потім був сімейний табір, ми їздили в Черкаси. І потім я почала знімати квіти.
Ця тема була цікава. Ось відео Дифенбахія, яке до сих пор приходять через сім років, приходять коментарі, двісті сорок дев'ять тисяч переглядів. От ось ці відео, мені здається, про квіти, і затормозили рост моїх відео, бо тематика була квіти, вони були самі переглядаємі, і вони затормозили, мені здається, все інше. Потім я знімала багато чого різного. Ось коротесенько вам покажу. Мені здається, що час, зараз мені прийдеться ось у ці відео концерт Гару, Могилєвська, можливо, мені прийдеться удалити. Я не знаю, бо зараз йде перевірка, я вже виконала дві умови. І ось пішов, пішов мій канал. З початком війни знову я затормозила зі, зі своїм каналом, бо мені якось, не знаю, мені не хотілося знімати. Я знімала майже свою сім'ю. До речі, є ось такі відео заброшки, ем, усадьба Дубовецьких Панки, Панкієвих. Цікаві, на мою думку, відео. Ось зараз ще раз пролістаю, вибачте. Так сумбурно розповідаю. Хочу разом з вами і передивитися. Ось тут куяльник є. І потім я почала знімати свої поїздки. Ось сталася поїздка в Грецію. Це вперше я виїхала вообще за кордон влітку двадцять другого. Потім була поїздка в Румунію, в дитячий табір, де я працювала. І потім потроху-потроху, ось, і у мене ось цей період пропали така значна частина відеофайлів, зламався комп'ютер, і вони неповоротно ну, загубилися, скажімо так. І ось я почала потроху знімати свої пригоди, поїздки. Ось в Норвегію, до речі, дуже рекомендую. Ось це відео Норвегія, як я піднімалась на язик троля. Дуже мені відео це подобається. Простір. До речі, Норвегію дуже рекомендую, мені дуже-дуже сподобалось. Переглядів, звичайно, дуже мало, сімдесят три перегляди. Ну, як є. Та що ти скажеш? В общем, ось так виглядає зараз мій канал. І потім я почала знімати місто, де я проживаю. І також мої пригоди. Ось я була в Парижі в маї місяці, в травні.
Так, і ось тут трошечки перегляди пішли. Потрошечку, потрошечку. Ну і зараз давайте переглянемо YouTube студію. Ось на даний момент дві тисячі п'ятсот двадцять глядачів. Буквально я почала, і хтось один підписався. Дякую вам за підтримку. Ось мої відео. Так, це я пробую тут загрузити. Ну, мені не сподобалось це відео, зараз записую нове. Аналітика така дуже-дуже поганенька. Ось відео Фонтанка, майже дві тисячі переглядів, але дві хвилини сорок дев'ять секунд – це середнє удержання аудиторії. Не можу я її утримати, на жаль. Так, давайте подивимось монетизацію. Першу умову я виконала, там просто погоджуєшся. Тут мої дані, але е, третій етап я не можу виконати, бо обліковий запис буде створений або е, зв'язаний після перевірки. Зазвичай на це потрібно декілька днів, але в деяких випадках може знадобитися два-три тижні. Спочатку, коли я завела канал, е, були монетизація, мені здається, у всіх. Тобто ще Саша у мене ходив у садочок, це вісім років тому, монетизація була. Зараз монетизації, вона потім в мене зникла, і тобто навіть там були якісь гроші, але я їх так і не, не, не могла вивести, бо вивести можна було після ста доларів, а в мене там десь було п'ятдесят за ці, за ті, ці декілька років, коли воно було свободне плавання. Ну і так, а ще я вам хотіла показати, що якщо ви не можете там дивитися якесь відео, вам, можливо, не так цікаво, то можна любе відео, любе відео, якщо можна, я вам покажу на прикладі Люксембурзького палацу. Ось тут є така кнопочка налаштування, і ви тут можете пришвидшувати відео. Ось, і зможете, я дивлюсь майже всіх блогерів на двійці. Мені так цікавіше, жвавіше вони розмовляють, бо ми в житті розмовляємо повільніше, чим нам здається. А коли ви дивитесь відео і дивитесь когось, і вам здається, що вони розмовляють дуже повільно. Це інколи дратують, і ми не додивляємось відео.
Так що е, ось я вам можу підсказати на двічку. Коли ви вивчаєте мову і мова іностранна, то можна сповільнити і дивитися повільніші е, язикові якісь відео, якщо ви вивчаєте мову. Також на моєму каналі, як і у багатьох каналів, є, є списки відтворювань. Бачите, ось тут є двадцять два відео. Це Париж, Одеські вулиці, Саврань, Нікополь, моя бусюшенька. Тактична медицина, дуже рекомендую. Три відео е, знімала, як визвати скору, як оказати медицинську поміч. Дуже цікаві. На жаль, переглядів зовсім нема, хоча це в наш час дуже важлива інформація. Так, що тут є? Норвегія, Львів, Греція, продукти деякий час знімала. Румунія, Греція, свадьба, мені здається, закрита. Йога-тур я їздила ще до війни. Тобто деякі відео ось в такому форматі. В общем, хотіла вас тримати у курсі. Дякую, що дивитесь. Дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. Якщо вам, у вас є якісь пропозиції, будь ласка, пишіть, про що знімати, що цікаво. Коли я йду на море, зазвичай я, звичайно, не беру мікрофон, щоб його не, не зіпсувати. Коли я в місті знімаю, я намагаюсь брати мікрофон, бо я, я розумію, що якість краще, не потрібно прислухатися і одягати навушники, бо якщо ви не знали, одягайте коли навушники, якість звука краще. Так що от, ось так. Сподіваюсь, що вам цікаво. Дякую, що подивились. Буду тримати вас в курсі, як в мене виходить з цим. Тут навіть не дохід мені, мене цікавий, а цікавий якість загружаємих відео, бо я загружаю відео, і вони в, ну, в худшій якісті. Чим це могло би бути? Це мені так здається, можливо, я і не права. Бо коли я заходжу на своє, ну, любе відео, <laughs> Растя. Ось я її зустріла з Наташею. Ось любе моє відео і якість сімсот двадцять. Я не знаю чому. При тому, чому вона не стає зразу той якості, яку, можливо, не знаю. А інколи взагалі триста шістдесят, при тому, що я знаю, що я знімаю в хорошій якісті. Чому так, я не знаю. Як це вирішити, я, я також не знаю. В общем, якось так. Дякую, і ще зустрінемось. Буду тримати вас у курсі, як це в мене проходить. Так що ось так. Фонтанка, море, хом'ячок. <laughs> Літо. На жаль, <laughs> воно дуже швидко проходить і потрібно, потрібно плавати, насолоджуватись літом, спекою. <laughs> Так що ще зустрінемось. Пока. На цьому все.